Поліцейський безпідставно зупинив транспортний засіб і склав постанову за відсутність страхового поліса. Чи законно це? Друзі, всім привіт! На сьогоднішній день ми дуже добре знаємо, що наші поліцейські люблять зупиняти транспортні засоби безпідставно, посилаючись на те, що зараз воєнний стан, і перевіряти усі документи.
Якщо ви не будете пред'являти посвідчення водія або свідоцтво про реєстрацію, або страховий поліс, це буде постанова.
Все, подивилися?
Але ми повинні знати, що є стаття 35 Закону України про національну поліцію, в якій зазначені конкретні підстави, згідно яких поліцейські мають право зупиняти транспортні засоби. Також після того, як зупинив транспортний засіб, пред'явити докази вашого правопорушення, а потім вже перевіряти документи, які зазначені в пункті 2.1 правил дорожнього руху. Також в нас є закон України про дорожній рух, а саме стаття 16, в якій зазначено, що кожен водій зобов'язаний мати при собі посвідчення водія, реєстраційний документ і страховий поліс. Але тут є нюанс. В нас є закон України про обов'язкове страхування, а саме частина 2 статті 21, в якій зазначено, що страховий поліс пред'являється в двох випадках: при складанні протоколу і при оформленні дорожньо-транспортної пригоди. Але що ж нам говорить практика суду? Водії звертались з позовом до суду на оскарження таких постанов і вигравали справи, якщо це була безпідставна причина зупинки. Але знову ж таки, ціна питання і ціна часу. Скільки потрібно затратити ресурсів для того, щоб скасувати таку незаконну постанову, начебто незаконну постанову. Отож, друзі, моя порада вам як юриста: слідкуйте за чинністю свого страхового полісу. А якщо ви маєте намір оформити страховий поліс, зробіть це в Hotline Finance. Заходите в додаток і обираєте, який страховий поліс вам найкращий. І по промокоду ТКАЧ ви отримаєте гарантовано 10% знижки. Так що не зволікайте і знайте свої права.